Колеги, привіт! Мене звати Юра. Вчора був мій перший день стажування на посаду куратора напрямку продажів. Хочу подякувати перш за все всім колегам, які мене зустріли в компанії. Дякую величезне дівчатам з H R, Аліні, Надії. Дякую величезне моєму е, ментору Олі. Знаєте, коли людина приходить в нову компанію, завжди є тривога, що щось піде не так, щось зробить не так людина, або взагалі немає розуміння просто, куди рухатись, що робити. І в цей момент дуже важливо, щоб компанія побудувала саме такий процес, коли він буде зрозумілий для стажера, для кандидата, що робити, як робити, куди рухатись. Хочу сказати, що в цій компанії такий процес є, і він працює. Це видно, це зрозуміло, тому дякую величезне всім. Ну і сподіваюся, з успіхом закінчити період стажування та почати вже працювати повноцінно. Всім дякую, гарного робочого дня.